Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Підсумки дня. Перше – вдячність усім нашим захисникам неба. Чергову російську ракетну атаку вдалося відбити. Всього було застосовано більше 20 ракет різних типів і значну частину знищено. Я дякую усім воїнам повітряних сил, усім нашим зенітникам, мобільним вогневим групам. Дякую кожному і кожній, хто забезпечує ефективність ППО та РЕБ. І скоро додамо ще сили нашому захисту проти російського терору. Друге, провів сьогодні кілька підготовчих нарад перед нашою міжнародною активністю. Зараз якраз на шляху заплановані вагомі зустрічі з партнерами, нові угоди. Робимо все, щоб вони стали сильними для України. І впевнений, саме так і буде. Створюємо для нашої держави нову безпекову архітектуру, яка допомагатиме не просто тут і зараз, а реально довгостроково. І це те, чого України ніколи не було, хоча були потрібні завжди. Третє, нарада щодо прикордонної ситуації з Польщею. Доручив прем'єр-міністру України терміново переговорити із польським колегою. Ми в Україні сприймаємо як очевидне порушення принципів солідарності те, що відбувалось та продовжується щодо наших громадян та українських вантажів. Українське зерно на асфальті – це не просто кілька драматичних кадрів, це свідчення того, як емоції можуть ставати небезпечними. Ми маємо, попри все, захищати добросусідство та солідарність, які змінюють історію всієї Європи до кращого. І ми маємо разом із Польщею визначити спільне ставлення, зокрема до імпорту російського зерна та іншого імпорту з Росії на територію країн Європи, щоб захистити наші суспільства, і в тому числі фермерів, і українських, і польських. І маємо завжди домовлятись поміж собою, українці і поляки, щоб наш спільний ворог у Москві не міг розвернути конфлікти у нашому прикордонні проти і економіки, і кордонів, і суверенітету кожного з нас. Четверте, провів зустріч із представниками українського бізнесу. Рада, яка була нещодавно створена, Рада з підтримки підприємництва в умовах війни. Ми обговорили чіткі речі, те, що може дати більше впевненості бізнесу і державі. І ми однаково зацікавлені у зростанні нашої економіки, створенні і збереженні якнайбільшої кількості робочих місць. Є перший блок рішень, які будуть пропонуватися на розгляд всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні», а згодом Верховній Раді і Кабінету міністрів.
Більше захисту для бізнесу від процесуальних порушень та зловживань. Більше можливостей підтримати білий бізнес і отримати відповідно більше податків, додати більше ефективності Бюро економічної безпеки. Таких завдань вистачає. І всі державні інституції у підсумку мають бути переналаштовані максимально на допомогу економічному зростанню. Часові рамки для рішень теж вже окреслені. Ще одне за сьогодні: доповідь головкома Олександра Сирського та міністра оборони Рустема Умєрова. Ситуація на фронті. Авдіївка, Схід загалом. Робимо максимум, аби у наших воїнів і управлінської, і технологічної змоги було достатньо, щоб зберегти якнайбільше українських життів. Підписав сьогодні кілька указів про нові зміни в силах оборони України. Більше бойового досвіду цієї війни, більше сучасних підходів. Дякую усім, хто б'ється та працює заради нашої держави і людей. Дякую усім, хто допомагає нам. Слава Україні!